Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Дніпрорудне. Що заважає якнайшвидше звільнити місто Дніпрорудне від росіян і як саме пройде звільнення? Дніпрорудне, скажіть нам, будь ласка. Дніпрорудне, бідне. Угу. Тут будуть ворога вибивати. Для цивільних людей буде захист, не будуть вбиті цивільні люди і зруйновані домівки. Тут більше дістанеться ворогу, росіянам, їх буде повністю знищено, всі, хто там знаходиться. І можливо, що оці вони займуть якісь центральні будівлі, які центр міста, там дуже багато росіян, і в них, хоча й на околицях іде підприємство. От там, де підприємство, вони розмістилися, будуть вбиті. І приліт ще в центрі міста є будівлі. Вони зайняли також росіяни, там будуть розбиті. Перемога. Так, тут буде звільнено Дніпрорудне без втрат для цивільних людей. Тут саме все піде на ворога. Весь вогонь, дійсно будуть вибухи. Є така загроза, що можуть прильоти бути Дніпрорудне в центр міста. От, і І якесь підприємство. Так, буде деокуповано місто, має прийти фінансове забезпечення людям, допомога, виплати. І відновиться тут буде військові України, саме в Дніпрорудному. Такі дуже сильні військові українські прийдуть до міста. І буде виплати жителям. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли саме звільнять Дніпрорудне? Яке це буде число, місяць, <clears throat> скільки ще, як довго чекати, коли саме відбудеться звільнення від росіян Дніпрорудного? 9-8 число. Щось буде відбуватися. Напевно, оточать місто. В оточенні буде ці дні. Тут ну, іде, що росіян, як вони не зможуть втікти, і буде місто взяте в оточення. І можливі прильоти. 9-8 число, можливі прильоти, щоб люди подалі трималися саме від росіян, від тих будинків, де вони розміщуються, подалі. Який це місяць? Це червень буде місяць. Скажіть нам, будь ласка, 8, 9 число, це червень місяць. <clears throat> Так, це буде місяць червень, він водночас людям буде страшно, і в той же час прийде полегшення, саме фінансова, я так розумію, виплати, якась гуманітарна допомога для цивільних людей в Дніпрорудному прийде, набагато легше стане жити. І в той же час переживуть таку тривогу, страх буде. Ну, це, напевно, що дійсно прильоти будуть. І вони стосуватимуться тільки агресора, тільки самих окупантів. От. І взагалі тут їм буде дуже важко в Дніпрорудному. Там, може, одиниці виживуть, і то вони будуть якимись полями тікати, і так важко-важко їм. І хочу забрати весь негатив, повернути росіянам <clears throat> назад все, що робили в Дніпрорудному окупанти, повертаю їм назад. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги військовим України для звільнення Дніпрорудного. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую. Все зло, все лайно, що росіяни робили в Дніпрорудному, повертаю їм назад. По Верховному суду буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може чинити злочини в Дніпрорудному. Росіян втілює страх, бояться, тікають, лякаються. Не можуть агресивно ставитися до цивільних людей в Дніпрорудному, грабувати, катувати, знущатися. Тікають, лякаються, буде так. І прошу вищі сили, заберіть, відсічіть повністю від Дніпрорудного росіян. Більше нема Росії дороги до Дніпрорудного. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Дніпрорудне від рашистів, вивести повністю всі війська з Дніпрорудного, забрати і взагалі відсікти Росію на віки вічні, відвернути від Дніпрорудного. Більше не можуть росіяни чинити злочини в Дніпрорудному, відвертаю на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть врятувати людей, відкрити всі дороги на деокупацію міста Дніпрорудного, щоб прийшла допомога людям. Буде так. Буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на звільнення міста Дніпрорудного. Буде так. Да буде все сказано, здійснено. Так, ви маєте дуже уважно дивитися, де збираються тільки росіяни, не йти туди. Центр міста також дуже небезпечно. Дякую за увагу.